Мікрорайон Розвилка знаходиться у південно-східній частині міста. Він обмежений вулицями Островського, Максюти, Пушкіна, Драгоманова, Амосова, Сосюри, Свободи, Польовою та провулком Польовим. Загальна площа мікрорайону 150 гектарів. Для автолюбителів у мікрорайоні знайдуться 4 автозаправки, автотранспортне підприємство ТОВ «Логіка Транс» СТО. Також тут розташувалися цех з виготовлення меблів та кооперативний ринок, до якого щонеділі з'їжджаються хазяї з усього міста та сусідніх сіл. Справжньою прикрасою мікрорайону та усього міста є Борисоглібський храм, який є важливішою пам'яткою міста на Альті. Храм відбудований у 90-х роках ХХ століття завдяки старанням митрополита Софронія. Сьогодні у церкві проходять служби, вінчання, хрещення та відзначають усі православні свята. Борисоглібський храм – перлина міста Борисполя. У 40-х роках 19 століття у Борисполі перебував Тарас Шевченко. Він приходив на Петрусеву леваду, що біля храму. Тепер тут стоїть скульптура маленького Тараса. Поруч комплекс «Золотий лев». Це двоповерхова красива будівля, яка чудово виглядає на центральній площі мікрорайону. У народі кажуть, що назва «Розвилка» пішла від місця, де дороги розходяться у різні напрямки – до Харкова та Черкас. Мікрорайон прогресує. По вулиці Суворова у найближчому майбутньому планується створити заклад громадського харчування. Також передбачено розширення території мікрорайону Розвилка у бік села Іванків. Там побудують житловий комплекс та розіб'ють парк. Бориспіль – моє misto!